Мої шанування, пані і панове, зразу вас розчарую, цей відеоблог не буде про оголені тіла, тому що я дуже далекий від думки, що покликання і місія журналіста – це піарити свій телеканал оголеним тілом. Для того, в принципі, є інші засоби, більше пов'язані з професійним і з інтелектуальним, ніж з тілесним. Та, зрештою, інші професії для того існують, більше зав'язані на тілі, ніж журналістика. Але, зрештою, якщо комусь зараз, в двадцять першому столітті, вважається нормальним, що такою розрадою воїна зараз є хіба споглядання на жіноче тіло, ну то <laughs> прошу дуже в таких середньовічних стигмах жити. Зрештою, я нічого про, нічого про то не маю. Кожного є своє уявлення про смак і про естетику. Я навіть знаходжу досить таки милим і навіть наївненьким сам факт отих срачів про голі сраки, бо воно нас вертає, знаєте, в ті такі гарні, прекрасні довоєнні часи, коли ми могли сперечатися і влаштовувати цілі баталії навколо абсолютної хрені. От методом релаксації, звільнення від стресу, якоїсь такої терапії від надмірних е, тих потрясінь, от хай таке і буде, і кому треба, ну, хто не має мозгами привернути увагу до Зе Се У, той нехай показує там свої е, якісь достоїнства, якщо вони ще в когось є, не знаю. Ну, немає нічого проти. Я, власне, хотів би і хочу говорити лише про те, до чого з узбудженої публіки, узбудженої від споглядання якісь календарі з якимись, розумієте, ой, там руки не доходять. От, власне, про це я би хотів більше говорити, я якраз про це більше говорю. Звичайно, це не може конкурувати <laughs> з, за рейтинговістю теми з тими, з, з голими дупами, ну, але не тільки голими дупами би мали ми перейматися. Я, власне, переймаюся всім тим, що ті голі дупи за собою заховують і приховують. І, власне, я сьогодні хотів би говорити про сьогоднішній день, бо сьогодні Міжнародний день боротьби проти корупції. Це якраз те, проти чого всі завжди борються, але в нашому випадку бутафорно. Я завжди стояв на позиції, і ви, напевно, і знаєте, що єдиним збага... єдиною метою і, не знаю, ціллю і суттю державницької діяльності в Україні є лише збагачення. Якщо ви заберете цей пункт, збагачення як винагороду, як гонорар за державницьку діяльність, то державницької діяльності не буде. Тому що ні один політик ніколи в житті не заробить у бізнесі навіть один відсоток від крадівництва, від доступу до бюджету, від доступу до тендеру, від домовлялок з якимись там привілеями і так далі, і так далі. Тому в нашому випадку корупція – це є основна мета державницької діяльності, іншої нема. Якщо ви заберете це, не буде кому займатися політикою, тому що сенс. І, власне кажучи, тут я хочу сказати про, про узурпацію. Бо коли всі говорять про корупцію, я буду говорити про узурпацію. Потерпіть трошки, не про голі сраки будемо говорити, а про те, чому вся країна голозада. Тому що у нас тема корупції тягне за собою тему узурпації. Якраз узурпація завжди дорівнює корупції, бо ти можеш красти безкарно лише тоді, коли сам собі забезпечиш безкарність. Ти можеш заробляти на державі і на державній діяльності лише тоді, коли в то, у тобі збудованій, узурпованій системі ніхто ніколи тебе не схопить за руку. Ось і вся суть, чому корупція завжди призводить до узурпації і уможливлюється саме узурпацією. І в тому плані ми вже є путінська Росія в Україні. Я це завжди казав, і це говорять західні партнери, це бачать, це бачать аналітики, це бачать люди, які не дивляться на оголені календарі, не відволікаються цим, а дивляться глибше в оголений корінь всіх українських проблем. У нас по факту уже є путінізм як філософія ставлення до держави, до своєї безкарності. І в попередньому блозі я описував путінську модель у ЗМІ, де розписав і описав повністю жорстко контрольовану, вертикально контрольовану медіасферу, що робить нас країною путінізму, а не Євросоюзу. Прошу подивитися цей відеоблог дводенної давності, буду вам тільки за це вдячний. Сьогодні я теж би поговорив про путінізацію самої державної машини. <clears throat> І мусимо від чого відштовхуватись. За, за рівнем концентрації влади і безкарності, і можливостей в одних руках, за рівнем відсутності бодай для галочки, бодай теоретичної, бодай ефемерної, хоча б якоїсь системи противаг, за рівнем узалежнення від себе всіх інституцій, за рівнем упокорення всіх гілок влади і жорсткого контролю з, з боку центру влади. За всіма цими ознаками ми вже маємо путінізм як такий, який є інстальований. І тут про два пункти я мушу окремо сказати в форматі відеоблогу, бо воно десь загубиться, а я хочу, щоб це зафіксувалося. Про Конституційний суд ви вже знаєте, я е, вчора написав про це і, і допис на Facebook, і в Телеграмі, в Телеграм-каналі. До речі, прошу підписуватись на Телеграм-канал. Е, там я е, частіше роблю дописи, ніж в Фейсбуці <clears throat> чи де-інде. Якраз про, там про Конституційний суд я вже написав, ви вже знаєте, що Офіс президента проламує певні зміни до конкурсної процедури призначення суддів, згідно з якими голос і рішення тої дорадчої, дорадчої ради, дорадчої комісії, якщо вона, як там правильно вона звучить, дорадчої групи, яка на предмет порядності, добропорядності перевіряє кандидатів на суддів в Конституційний суд, це рішення буде не обов'язковим. У цю дорадчу групу не увійдуть жодні представники незалежного громадянського сектора, тобто вона буде контрольована і ручна, як і все у нашій країні уже. Плюс там дуже важливий момент по призначенню, процедурі призначення Конституційного суду. Голос міжнародних незалежних партнерів, а це є партнери України, яким залежить на не побудові путінізму в Україні, а європейської моделі, їхній голос не матиме вирішального права в голосуванні, як це прописано по конкурсах на всі інші, зокрема антикорупційні, такі критично важливі інституції в Україні. Тобто їхній голос вже буде уневажений. Фактично в такий спосіб відкривається шлях до легітимної, це важливо, конституційної, легі... псевдо, але легітимної узурпації і авторитаризму, і зрештою в особі інституції, яка називається Конституційний суд, а це є виключний орган, який має право тлумачити конституційність всього правового поля, можна буде через Конституційний суд проводити будь-яку антиконституційну авантюру чи забаганку влади. Будь-яку. Абсолютно. Уже пораховано, що за новим, за новими правилами, виписаними в Офісі президента, з вісімнадцяти суддів десять будуть контрольовані Банковою. Це означає, що Конституційний суд вже фактично придворнений. Він уже в переліку тих інституцій, які повністю є підійміті.
І все це означає, що відкрито шлях до легітимізації будь-чого. Хочете п'ять термінів – буде вам, хочете скасувати недоторканність – ввести, хочете розширити повноваження будь-кому – прошу дуже. Конституційний суд, який є ручним, ставить хрест взагалі на е, правопорядку, на правовій свідомості і на системі права в країні, і все. І це зроблено якраз на тлі казуса Тупицького, я так це називаю, це паскуда рідкісна, але скориставшись хейтом щодо нього, цей хейт розповсюдили маніпулятивно на всю інституцію, і тепер всю інституцію під хвилею хейту по Тупицькому, по всіх тих продажних суддях, всю інституцію е, приручили. І тепер ця інституція, як і все правосуддя з Вовчим окружним судом, з Верховним судом і так далі, буде повністю підконтрольна владі, і все це відкритий шлях до авторитарії. Ви далі, ну, ви, ви собі далі можете обговорювати голі сраки П'ятого каналу. Та прошу дуже. Просто ви будете це обговорювати в країні, в якій цементується фактично одноосібна, однопартійна, без систем противаги і без самоконтролю, бо громадський контроль унеможливлений воєнним станом владі. Та й все. Та й ви собі говоріть. Можете хоч, хоч до кінця року взагалі присвятити всі дні обговоренню голих тіл журналістів П'ятого каналу. А до цього я додаю ще один важливий момент, який ми упустили. Рахункова палата. Мало хто стежить за тими перипетіями. Рахункова палата – це є той орган аудит, аудитор, який через парламент має повноваження моніторити, перевіряти бюджетні фінансові витрати всьої державної виконавчої вертикалі, плюс військової теж, Міноборони теж. Що в умовах війни, ви розумієте, що це за безлімітна, якби, які там безлімітні бюджети. Власне кажучи, там всі перипетії сходяться до того, що усувають попередника зараз, який з дуру вирішив проінспектувати в частині великого крадівництва всі контракти турецької фірми «Онур», яка входить в той дорожній картель, який освоює мільярди коштів на велике крадівництво і освоїла за три роки. Якраз там зараз пропонується такий собі Геннадій Пліс, це є перевірена людина з Офісу президента, його називають людиною Єрмака безпосередньо. Він якраз, коли очолював Державну аудитну службу, він якраз припинив всі перевірки по дорожниках. Ну, тобто, коли він зараз очолить Рахункову палату, то ясне діло, що ніхто нічого перевіряти не буде. Чому це важливо?
Тому що якщо буде о, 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 знову приручена, вже про Конституційний суд поговорили, зараз в даному випадку Рахункова палата, то це буде означати повну свободу бюджетних дій всієї державної вертикалі виконавчої. Це означає, що ніхто не буде перевіряти доцільність і недоцільність розтрачання державних бюджетних коштів. А отже, свій свого перевіряти не буде. А отже, освоєння трильйонних бюджетів, трильйонних, буде абсолютно безкарним і вільним, в тому числі Міністерство оборони. Система безкарності, коли ніхто себе перевіряти не буде, фактично замкнеться. Якщо після Конституційного суду створюється легітимна підстава для авторитаризму в правовому полі, то з одомашненням Рахункової палати створюється повна свобода безна-, безкарних, де ніхто не буде перевіряти, інспектувати дії з бюджетами, а це трильйонні бюджети. І в такий спосіб фактично дійсно система безкарності повністю замкнулася. До цього додаємо систему Прозорро, яка зараз скасувала відкриті торги, тому що зараз перебої зі світлом, і по стартовій ціні буде наперед визначатися без відкритих торгів, без трансляцій, буде відкрито визначатися наперед визначений переможець. Фактично підіймето під себе абсолютно всі контрольні органи. Ми вже знаємо, що Генпрокуратура ручна, правоохоронна система ручна, спецслужби ручні, всі контрольні органи, які перевіряють владу, ручні, Рахункова палата буде ручна, Конституційний суд буде ручний. Перевіряти владу в нашій країні нема кому і не буде кому з наступного року. А всіх інших <coughs> запрошую далі <clears throat> долучитися до обговорення оголених календарів. Бажаю вам наснаги у цій дуже благородній справі визначення рівня об'єктивізації жіночого тіла і так далі, і так далі. Ось, а все те, що я, до чого я привертав вашу увагу, сприйміть це як зайві, непотрібні, взагалі непотрібні рикошети до іншої дійсності, ну, і яка насправді, думаю, дуже далека від оголеності. Так? Не забудьте підписатись на YouTube канал, якщо вам цікаво слухати на противазі до жіночих тіл серйозну якусь певну аналітику, інформацію. Буду вдячний за те, якщо підписатись. Дякую за кожний донат, кожну пожертву. Дуже ціную це, направду дуже ціную і закликаю до цього. Дуже вам дякую. Бережіть себе, всього доброго.